Поки по Львову віє відключенням електроенергії, ми дивимося на медичну техніку. Перед вами медичний шуруповерт, інакше це не назвеш, дриль, Smith and Nephew, досить крута фірма, кажуть лікарі. І він використовується для складання людей докупи в випадку серйозних травм опорно-рухового апарату. На задньому фоні зарядний пристрій з вентиляцією, масивний, розрахований на зарядку чотирьох елементів відразу. Розрахований він під різні типи приладів і конкретно для нашого потрібен перехідник. Сам акумулятор є доволі маленьким, має клапан для стравлювання газів. Хімія мені поки що не зрозуміла, напруги не зрозумілі, бо не знаю, чи живий він, чи мертвий. Заряджається ось так просто. Але ж не візьмете ви такий акумулятор і не запхаєте в стерилізатор. Відповідно для того, щоб можна було безпечно проводити операції, використовується ось такий кейс для акумулятора. Досить масивний, з золотими, з позолоченими контактами і герметичною застібкою. Після стерилізації боксу заряджений акумулятор нестерильний вставляється всередину і герметично замикається. В результаті ви маєте герметичний акумулятор в боксі. Пішла зарядка. Після завершення зарядки йде індикація повної, відключається вентилятор. Є контроль батареї, два додаткових піна. По хімії нічого не розписано, батарея виглядає живою, вказана напруга чотирнадцять і чотири вольта, і це воно мені якось так не зовсім ні на літій, ні на свинець, ні на кадмій не схоже. Треба буде порахувати, подумати, що там всередині. Під'єднується швидкозмінними роз'ємами, легко застібається, легко відстібається для швидкості. Сам шуруповерт зроблений з анодованого алюмінію, досить важкий, міцний. Є перемикач реверсу, кнопка має фіксацію, наконечники знімні. Цікавою є форма механічного вузла передачі обертального моменту. Самі шпинделі і насадки на хороших підшипниках. Муфти бувають, як ця, без обмеження моменту і з обмеженням моменту. Особливістю того приладу також є наскрізний отвір. Тут не буде видно, так покажу. Цей отвір є наскрізний. Відповідно, коли збирають кості, ноги чи руки, можна вставити довгий металевий штир, його всверлити, вкрутити, задовбати. Сам дриль не працює, будемо пробувати розбирати, дивитися, що всередині. Вдалося мені розібрати шурупокрут для людей, для медицини. Масивне виконання, купа герметизуючих вставок і клапанів. Зворотні клапана, причому зустрічної дії, один зривний, один просто стравлюючий, в випадку вакууму підтягує.
Задній сальник, очевидно, почав травити, і через це людський фарш попадав в систему шуруповерта і, відповідно, викликав клин. Видно підплавлені дроти. Видно, що двигун не звичайний, а БЛДЦшка, три дроти йде силових і аж п'ять дротів інформаційних, дата лінія, положення, швидкість і так далі. Ну, положення не факт, можливо, просто швидкість. Контролер виконаний модульно, залитий разом з кнопкою. Ось така косичка з дротів, щоб це можна було зібрати. Запас дротів необхідний, інакше це не збереш, герметично не розбереш. Силові токопідводи, видно, прохудилися роз'єми, вже є люфт, теж могло сифонити. Перемикач залитий, платка, напевно, датчики хола і гамніт. І саме цікаве — це двигун. Пола оська, як я згадував, наскрізна. Судячи по конструкції, є зборка редуктора і двигуна. Двигун Б Л Д Ц. І якось це діло треба думати, пробувати розклинити. В мене особливо варіантів поки немає, недеструктивних. Мені не зрозуміла методика скріплення двигуна з редуктором. Ну, хіба з різьбою, тільки ні шпонок, ні фіксаторів, невідомо як крутити. Стоїть мертво. Пола оська доволі тонка. Груба сила теж не допомагає. Як не пробував, зрушити не можу. Ні розділити редуктор від двигуна, відділити не вдається, ні прокрутити вісь через редуктор. Тонкостінну вісь самого мотора крутити сенсу немає, бо загну сто відсотків. А враховуючи, що тут на кінці є сальник, то це неприпустимо. Так що це кінцева. Більше цей дриль не буде людей сверлити.